Дивіться, у вас, коли є два автомобілі, то на останньому етапі вам легко заїхати, тому що у вас є можливість дивитися то в одне зеркало, то в інше. Останній етап як виглядає по паркуванню? Коли ви вже стали ось так приблизно, у вас з'являються дві стіни по бокам. І якщо ви знаєте, як працювати з цими двома стінами, да, або з бортами автомобілів, тобто то ви кожну секунду дивитеся то в одне зеркало, то в інше, і можете співставляти те, що бачите зліва і справа, і коли у вас картинка плюс-мінус схожа і зліва, і справа, це вам якраз орієнтир, що ви заїжджаєте рівно. І тоді ви вирівнюєте ось тут колеса і спокійно доїжджаєте з рівними колесами. Але так як у вас немає з чим співставити, тобто у вас замало досвіду, по-перше, щоб це зробити по одному орієнтиру, то дуже часто цей один орієнтир нас може збивати з пантелику. А якщо ще й автомобіль один, той, який у вас стоїть, він криво стоїть трошки, ми взагалі можемо також з'їхати криво. І біля нас, якщо хтось захоче ще припаркуватись, вже також не зможе, тому що ми також будемо криво, тому що ми орієнтуємося лише на один борт автомобіля. Я рекомендую в таких випадках, умовно, ось цього немає, а є тільки оцей автомобіль. Я рекомендую не тільки орієнтуватись по борту, типу, що паралельно з ним заїжджати. Інколи погляд пускати вперед. Коли ми на паркінгах торгових центрів або навіть в дворах, інколи погляд вперед дасть можливість нам зорієнтуватись, чи ми паралельно за цими автомобілями стоїмо. І це також буде орієнтиром. Тобто ми можемо не тільки дивитися в зеркало і паркуватись поруч з автомобілем. Звісно, це найважливіше, тому що його зачепити – це погана ідея. Але в якийсь момент ми кидаємо погляд прямо і дивимося, ага, я відносно них стою криво, відносно ось цих автомобілів. І це нам додаткова підсказка, якщо немає ось тут ніякого іншого орієнтира.